Всім привіт! Я директорка фонду «Дитяче серце» Олена Рожкова. Маю честь вітати вас сьогодні на церемонії вручення премії «Найкраща медична сестра України». Шановний Ілля Миколайович, шановні учасники конгресу, шановні учасниці премії «Найкраща медична сестра України». Я щаслива, що ця подія відбувається у цей надважливо складний час для нашої країни. Але знаєте, що <laughs> щороку на кожній експертній раді в нас лунає питання, а чи є доречним саме в цьому році проведення і відзнака найкращих. І я дуже рада, що є команда однодумців, яка не сумнівається в цьому. І сьогодні ми маємо змогу вручити цю премію. Знайте, що ми віримо, поважаємо і вважаємо вашу працю надважливою, тим паче у такий скрутний військовий час. Я бажаю кожній з вас кріпкого здоров'я, віри, віри в себе, віри в перемогу. І вітаю, вітаю тих, чиї історії ми почуємо. Я хочу, щоб вами пишалися ваші рідні, ваші колеги, щоб наша країна знала своїх героїв, які щодня своєю працею наближають її до перемоги. На все добре!